Ще мені подруга отримала замовлення і привезла мені ось такий ще новенький. Ой, зараз здує і <clears throat> каріоптеріс новий. Ну, що я вам можу сказати, вона свій розпакувала, каже, там, ну, він тільки-тільки пересаджений з касетної розсади. Ну, нічого, вони живучі, але, але якщо ви отримуєте зараз взимку ось такі літні вкорінені е, живці каріоптеріса, е, то ви не висаджуєте його. Він е, в ґрунт такий загине. Я не буду висаджувати в ґрунт таке малече. Він буде живий, але не можна зараз висаджувати його в ґрунт. Ну, нічого, буде новий сорт. <laughs> Більше мені не потрібно, бо вже садити нікуди. І оце, ну, це було в мене давно замовлення, і ось я отримала нові папороті. Зараз я розмотаю, гляну. Ну, тут, щоб пусту посилку не ганяти, я дві однакових отут замовила, тому що, ну, рослин в мене так вистачає, іноді трошки хочеться щось до колекції. Щось. Зовсім-зовсім трошки. Але не завжди можна знайти, що, що тобі потрібно, усе у одної людини. Тому іноді ось так докупляю по одній, по дві рослинки, яких в мене нема. Зараз я розпакую поближче. Так, в мене галасно зі всіх боків, бо треба встигнути все до дощу. Це волосиста. Це ось волосиста. Ось такі малечки. Для пересилки їх в горщики вставили, для, щоб переслати. Ну, трошки вони такі при пересадці підв'яли, нічого, вклигають. Це Блехнум Спікант. І все закінчую зараз. Багатоніжка. Ну, ще раз, вибачте, не можу. Це вже осіння, а дощ обіцяли на завтра. Там чоловік трохи, трохи він так незадоволений, тому що, тому що у вихідний день зібрався доробити підпірку, а дощ обіцяли на завтра, він розраховував на це, він крапає вже сьогодні. Ну, але для нашої посухи, коли вже дихати нічим, то, то да, дощ – це благо. Що ще хочу сказати по злаку Gold Bar.
Ось цей міскантус Gold Bar. Питають, чому вони це різні сорти? Ні, це не різні сорти, але ви ж розумієте, коли ді... поділка, поділка, вона спочатку, ну, вона ж теж росте, як і всі дерева, як і всі кущі. Ви ж купуєте не одразу ялинку там десять метрів, вона там з роками у вас виростає. Також і злаки. Вони після ділення, вони невеличкі. Цей був ділений кущ, а цей я не ділила вже третій рік. Ось він видав свою, ну це повинна бути повна висота. Бачите, який він, на відміну від деяких інших міскантусів, в нього структура, як такий рибий хвіст. Він е, весь іде уверх. Цей сорт весь іде уверх. Він не має спадаючої форми. Дуже-дуже яскравий, тому він зараз так, він коштує. Люди і за двісті гривень продають, і, і розплідники, і дорожче. Ну, це ринок, це треба шукати, треба знати і дивитися, які посадкові вам продають. Бо ціни теж різні, може там великі кущі продають, але завжди пишуть, що одна-дві ростові е, точки. А точка – це ось одна ростова точка. Але ще по цьому міскантусу е, його не можна ділити восені, тільки навесні. Ну, щось восені він дуже погано переносить. Влітку теж, теж його не можна ділити. Ось це розцвітає, розквітає. Я купувала як пурпуреус. Він ось такий, а потім стає ось таким ось. І він зараз у когось раніше, у когось пізніше. В мене він довго тримає зелене листя, воно починає зараз набувати пурпурових відтінків. Воно трошки пізніше набуває пурпурових, але листя воно в мене тримає довше, ніж інші міскантуси. Заквіте нарешті. Ой, господи, опять хтось підпалив щось. Фу, воня. Цей, не знаю, я купувала його як каскаде, мені кажуть, що це... Ой, кабаре, мені кажуть космополітан, світлини дуже-дуже всі такі, ну не можу я знайти по ньому інформацію, тому не знаю, який, який, але він, так, він трохи не такий, як варігатус. У цьому році він розрісся, я його ще, ну, практично не, не бачила у квіті не, не, і не ділила, трошечки сусідам відділила і все.
Ось такий ось він яскравий. Зараз ще квітує ґрунтопокривна айстра, починає. Її краще садити, де каскади. В мене залізла на доріжку, але вже, вже залишу, відквітує, потім відріжу. Хризантеми в мене тільки-тільки починають квітнути, у багатьох вже квітують, а в мене тільки деякі починають. Біленька ось, ось квітує. Ось така вона трохи потім там стає рожевою, починає білою. Не завалитися від собаки тут огорожа, а потім трішки рожевіє, але бачите, що посуха робить, а це одоробло. Все задавило там. Ну, ну хай же відквітує, <laughs> потім. Е, ну, це якийсь гігант в мене. На цьому, на цій ділянці я вже пересадила гортензії, так вони кволі зараз, але ну, на наступний рік вже вони після обрізки підуть добрі. Вже осінь, вже я не зважаю на вигляд рослин, на стан рослини зараз. Ну, ті рослини, що ми отримаємо, вже ж вони не, не весняні, такі яркі, такі гарні, з листячком, вже таке все. Ну, осінні, зимні. Так, і зимове. І ось це я прибрала зараз, тут в мене була армерія ряд, але в чому прекрасна рослина, мені подобається, я там не, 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 не пам'ятаю, я чи трохи собі залишила, чи, чи ось віддала, там мене її питали, забрали. В неї яка вада, її потрібно раз у ну, три роки точно пересаджувати, тому що випирає коріння. Вона випирає і ну, починає себе погано відчувати. Тобто її треба обновлювати, ділити, і я не встигаю. Це я садок не встигаю, то деякі рослини мені доводиться, як би то, жертвувати. Не знаю, як сказати вірно. То зараз я молодила, тут вони теж росли, але в гортензіях вони ж не будуть виглядати добре, то я по горщикам розтикала, щоб їх вони були повищі, було видно по сортах, порозтикувала їх. Ось так. А цю троянду Перенесу, мабуть, ой, колюча. Перенесу, бо тут ще влізе ще дві гортензії, щоб тут вже було закінчена якась ділянка і, ну, мала вигляд такий однорідний. Тут в мене теж перерозподіл, тут мені е, довелось прибрати один рядок калини. Е, він виглядав дуже гарно, але коли я саджала калину, і я нагадала, що я посадила там маленькі, низенькі е, примулки і хости низенькі. Ну, як завжди, я не розраховую. Калина все ж таки вона виростає трошки вище, ніж, а вже ж, низенькі хости, гейхери чи примули. То воно їх задавило. І я потім, ну, трохи не загубила свої махрові примули, бо вони росли там, за, за ними, за, кали, за калиною. І так як в мене знов-таки не вистачає місця, і калини в мене є вона ще на одному, на одній ділянці, вона в мене за приховує шифер, то я вирішила з цього боку прибрати і зробити, е, так як в мене хости це ж продовжують рости, то зробити такий бордюрчик. І це я ще е, давно хотіла і замовляла. Я вже весною брала гейхеру у, у тієї людини. Це з відкритим комом. Це Марс. Вони будуть з відкритим комом, а вже ж прийматися, ну, довше. Це треба ще корневінчиком попролювати. Ну, тобто треба буде доглядати, бо вони ось такі не, не дуже зараз. Вони приймуться, так, але вони е, ось такі, ось такі валяються зараз. Хоча вже вони тут тиждень, тиждень загорають, але я і полюваю. Але так, трошечки вони не хочуть. Не хочуть тут е, е, ну, вирівнюватися одразу, вони будуть, будуть валятися. Може, може, ще потрібно буде зрізати трохи листя, щоб корінь витягнув на зимку. Ні, вони приймуться, воно все добре, все добре. Але коли ви отримаєте з відкритим коренем, то вам потрібно більше доглядати за цими гейхерами на початку і, ну, спостерігати. Ось, тому ось такі справи. Ось щось воно що крапає, крапає потрохи. Тут теж я все чекаю, коли підійметься оця, оця моя рослинка.
Криптомерія. Купували як Вірідіс. То вони кажуть, вона червоніє, в мене не червоніє. Але це криптомерія, ну іншого не може бути. Вона така м'якенька, така гарненька. То міскантуса вже ж тут прибереться, бо міскантус трохи прикривав хости. Тут вони на повному сонці, то бува, що, ну, підгорають. Але, але так як вони в мене вже старі, вони тримаються. Вони не так вигорають, як якби то тільки-тільки посаджені з молодим корінням. То <laughs> ще, ще вони не такі, бачите, згорівші в мене. Хоча тут влітку паркан не прикриває. Тобто сонце, воно довго-довго, воно до двох годин, у саме, саме пекло, зранку до двох годин воно тут сяє. І тільки-тільки потім починає щось, якась тінь, коли вже і сонця такого термоядерного нема, а і хости вже, вже якби то отримали своє. То міскантуса вже ж тут прибереться, то хочеться тут, щоб була цуга, і я хотіла її формувати, ну, щоб штамбик був і була е, туди е, відстріл, лапка там з якоюсь такою кулькою там, чи, чи з чимось. І сюди відстріл, і туди відстріл. Ну, в общем, щось таке. Але поки я чекаю, бо з розплідника я купувала зовсім маленьку у П дев'ять. Ну, ну що ж тут таке, таке, такий росточок. Прийшов, то ось тільки-тільки вона почала, переродилася, е, ну, коріння з того, я ж кажу, торфяного вийшло і почало тільки рости. Ще зараз гейхери почнуть дуже-дуже швидко змінювати кольори на осінні. Ось тут у минулому році я переробляла оці сходинки, робила тут доріжку, хто пам'ятає. Ну, тут вже гарніше, мені більш подобається, ніж було. Тут підсадила гейхеру Шанхай. Чому? Тому що хочу з Аметіст Міс спостерігати різницю. Я її бачу, але хочу зробити, щоб було помітно по ним різницю. По світлинам дуже-дуже погано іноді зрозуміти, що, як відрізняється сорт. Буває, що він трошки відрізняється, а чим не, не зрозуміло. Тому я ось саджу поряд е, сорта, які схожі, щоб можна було, коли вони поряд, одразу помітити різницю. Поки що я не можу нічого сказати. Вони, мені здається, що вони різні, так? Але так як цей сорт тільки, тільки-тільки посаджен, маленький, та й цей ще не такий великий, то різницю вони не, теж не може коріння витягнути ту різницю, яка повинна бути.
Ну, а це Watermelon Carnival почала змінювати. Ну, я купувала, кажу, як Watermelon, почала змінюватись на рожеву. Ось ще квітують будлеї. Там ось бражничок її опиляє. Маленькі такі наші е, колібрики. <laughs> Е, на, наші місцеві. Так, це не пташка, це, це такий, це, це, це такий метелик, але такий місцевий, місцевий колібрі. Ем, то якщо різати будлеї, вони квітують і квітують. Але треба ж все встигати, цю обожнюю Сантану. Сантану за її яскравий. Влітку листя більш зелене, а навесні і восені це, це дуже яскрава будлея. Що ще, що ще таке, ну, квітує постійно практично. Триколор почав змінювати теж свій окрас. Ну, якщо різати їх і на цей, ось знов заклало квіточки. Це шавлія карадона в мене тут, але тут була півтінь, то вона така розвалена, і це вже якесь там десяте квітіння. Бачите, знов буде квітувати. І зараз ще хочу показати один злак. О, тут мені чоловік зробив по скидки, е, скидці купили. Оце такі ков, ковки. Е, ковку купили, але я хотіла, щоб він зробив мені вазу у вигляді вази, а він мені зробив у вигляді тумби. Щось він мене недопоняв якось і ось так зварив, ну, для трояндочки таку підставку. Але я ледь запхнула, бо ця трояндочка мені дуже подобається, це Зефері. Але вона така колюча, в неї дуже-дуже багато таких колючок, що якщо підійти до неї, то все. То, то як у смоляну чучелку приклеїшся і не відклеїшся від неї. Дуже багато мілких оцих колючок. І ще наостанок, щоб не тягнути відео, ось це Андропогін Chameleon. Ось він вразив мене. Він мене вразив. Бачите, це яке. Але він коштовний і дуже повільно розростається. Ну, тому він, тому він такий вражаючий, він був варігатним, а зараз він порозовів і випустив ось такі стрілки.